Всім привіт! Вас вітає канал До щедрого столу. Сьогодні ми будемо готувати смачні бутерброди зі шпротами та вареними яйцями. Таку закуску можна готувати і в будні, і в святкові дні. Коли приходять гості, то вже точно знають, що цей гарний наїдок прикрашатиме мій щедрий стіл. Давайте ж і ми приготуємо ці смачні бутерброди. Які ж інгредієнти для цього потрібні? Батон або багет, у мене вже нарізані, банка шпротів, звичайно якісних, троє варених яєць, огірок свіжий або маринований, кілька помідор, майонез, гілочки кропу та петрушки для прикрашання. Отже ж, готуємо. Для початку на великій терці натираємо яйця. Яйця, зварені вкруту, уже у нас натерті, відставимо їх у бік. А зараз будемо розм'якшувати шпроти. Щойно я розм'якшила виделкою шпроти, але не до пастоподібного стану, а таким чином, щоб залишалися маленькі шматочки. А зараз ми беремо наші шматочки батона і намазуємо легким шаром домашнього майонезу, тільки домашнього майонезу. Так, отак гарненько по всій площині батона. І так кожен ломтик, кожен на ломтики батону або багету нанесено вже шар домашнього майонезу, а тепер ми можемо наносити шар шпротної маси. Так, ось таким чином. Гарненько по всій площині. Чим побільше, не шкодуючи, щедро. Шпротну масу ми вже нанесли, а тепер черга за вареними яйцями. Отже, беремо кожний ломтик і насипаємо яєчну масу, не шкодуючи, отак гарненько і розподіляючи по всій площині. Яєчну масу ми вже виклали на наші бутерброди, а тепер відставляємо її у бік і нарізаємо овочі. Можна трошечки навскіз, так буде естетичніше, краще і привабливіше. Так же само і помідори. Наші бутерброди вже готові. Я прикрасила їх нарізаними овочами, зеленню кропу та петрушки, а також нанесла на поверхню майонезний візерунок.
Бутерброди дуже поживні, мають яскравий і насичений смак завдяки шпротній масі, що в них найбільш присутня. А ще в бутербродах наявний цілий ряд вітамінів, необхідних для нашого здоров'я. Тож готуйте це чудове блюдо і якнайчастіше навідуйтеся до щедрого столу. Пишіть свої коментарі, ставте лайки, якщо відео сподобалось, підписуйтесь на мій канал, далі буде дуже цікаво. Тож бажаю вам лише всього найкращого.